Аквамарін, назва як якоїсь яхти. Колір, бачите, такий морської хвилі, дуже сучасний, дуже гарний, зручний для старших людей. Бачите, чи ногу перекинути, чи поїхати якісь продукти собі купити, дзвіночок є. Також має ножні гальма. Старші люди то люблять, їм то все в привичку. Одна передача, щоб не путалося, що там переключати. Резина добротна стоїть, така грубша від круїзера, щоб було м'яко їхати, бачите, гарні має такі білі збоку. Вода усилені подвійні має. Ще навіть плюс має ручні гальма, якби, не дай Бог, відказали ножні, то ще є плюс ручні крила такі довгі, комфортне сідло, багажник. Їде, в принципі, непогано. Накат має класний, ну, легенько крутиться, легесенько. Для старших людей не буде нагрузочки на ноги. Собі їде, ну, набирає він класно. Має накат дуже, дуже класний, дуже в гарному кольорі, новесенький, з документами. Ціна такого сім тисяч вісімсот, кому буде цікаво, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Куликів веломагазин на тест-драйв. А хто хоче зробити подарунок або сюрприз, ну, то можна так заїхати, купити своїй тьощі чи там кай мамі, чи бабі, хто любить велосипед. В принципі, на Миколая, такі як зараз зими, просто буде супер. Руль піднімається, опускається, сідло так же само легко то все робиться, відігнув і опустив. Кого нема такої можливості, надсилаємо новою поштою по цілій Україні.